Всім привіт! Я сьогодні до вас з постійною рубрикою «Зразковий звіт». І сьогодні буде в мене на огляді ниточка, про яку багато хто з вас, я більш ніж впевнена, чули. От, і м- я так само одна з тих, хто чув і хотів спробувати. І так сталося, що вона мені <laughs> дісталася тільки в цьому році і аж в двох кольорах. Значить, це артикул від Pecci Filati. Ось. Це SMARTIES. Молодший брат, можливо, чи точніше, тонший брат Paella. От, бо Paella для мене вона така затовста. Мені подобається в цій ниточці отака фактура, вона ніби з крапленнями, але не твідова. От. І от один якийсь час за нею всі ганялися, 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 і якось її неможливо було то впіймати, то вона була товста, і оцей SMARTIES, до речі, він дуже швидко завжди розлітався. Значить, мені пощастило, я спочатку відхватила оцей колір, і потім на розхомячці у своєї подруги ще вихватила отакий гарний колір. В принципі, як я кажу, <laughs> мені достатньо. Цей зразочок мені Іра прислала з своєю ниточкою. Я не знаю, на яких вона його спицях в'язала, але покажу, як він виглядає. Одразу скажу, оскільки я не знімала зразок до В Т О, мій зразок оцей я зараз покажу. Значить, до В Т О, оскільки це альпака, значить, про склад, це шістдесят п'ять відсотків меринос, двадцять відсотків альпака і п'ятнадцять відсотків шовк. От, отакий. Метраж триста п'ятдесят метрів на сто грамів. Значить, ниточка сама, вона виглядає отак. Вона дуже такої, не, о, як правильно сказати, не міцної скрутки. От, вона просто така, більше, мені здається, рівнічний тип. Просто на одній ниточці, бачите, такими наче прожилками йде вмотана інша нитка, і де-не-де, зараз покажу, ось, трапляються отакі потовщення, вкраплення. Тобто нитка неоднорідна. Бачите, як вона йде? За рахунок цього по-різному лягають оці крапушки, щось на виворітну сторону, щось на лицьову. Ще дивіться, ось вона, бачите, закручується. В лицьовій гладі, <clears throat> можливо, буде косити, але, в принципі, я, наприклад, такого не помітила. Ну, Тобто, якщо в'язати, то треба буде цей момент ще проконтролювати. Отак лягають різні візерунки, що мені дуже подобається, і мені вона класно подобається ще у виворітній гладі. За рахунок фактури, я думаю, що тут не буде видно рядності. Ну, це не мій зразок, я покажу зараз свій, бо я страждаю рядністю. От. Ну, і мені би хотілося от щільніше, ніж оце полотно зв'язане. Хоча, в принципі, якщо легкий якийсь светрик, ну, для мене це дуже, дуже вільно в'язано. Але, але вона отака. Я її вдома ще раз випрала. З'являється оця альпакова, зараз би так вам показати. Ось, ну ось воно видно. Альпаковий оцей з'являється такий пух, волосистість, я би сказала. От. До В Т О в мене лицьові були дуже криві, криві і коряві. Ну, в принципі, як буває з альпакою, хоча я тут тільки двадцять відсотків, але все одно. От. Після В Т О, я вам скажу, дуже добре воно вирівнялося, бо <clears throat> був страшний зразок. Ось. Резинка пружинить, тримає форму і рельєф. Я відв'язала отакий візерунок із знятими петлями, непогано виходить. В косах так само, доволі таки цікаво. Просто в косах воно начебто, мені здається, все-таки буде перевантажене, бо є і крапушки отакі, і коси, і ти не воно рябить, ти не знаєш, чи ти бачиш ті коси, чи ні. Але, в принципі, має право на існування. І лицьова гладь також непогана. А, але мені сподобалось виворіт, бо тут не видно моєї рядності. От. Тобто з лиця мені подобається, що ці крапушки, вони наче більше вилазять на лицьову сторону, а у вивороті те, що тут, ну, якщо рядність є, то вона за рахунок цього рябого полотна, вона трошечки ховається. Значить, <clears throat> я в'язала резинку на спицях два з половиною, італійський набір. Ось, бачите, така волосистість, альпакова вона є. І основне полотно на спицях номер три. Більші спиці мені точно не хочеться. Ось така вона. Менші, я думала, коли в'язала, бо воно було таке трошечки, знаєте, наче рідкувате, жидкувате полотно. Думала, можливо, менші, але після В Т О я вам скажу, що ні, менші ні, от спиці три підійдуть. Тепер, щодо колкості, бо альпака вона може підколювати оці, якщо волосини можуть підколювати, якщо ви нормально переносите волосистість, отаку, ворсиністість, то, в принципі, Вам підійде. От. Якщо ви саму отаку ворсиністість, ворсиністість не переносите, то тоді це не ваша історія. Полотно ніжне, м'яке, дуже добре за рахунок, мені здається, шовку, воно так, бачите, і драпірується, і випрямляється. Тобто я не знаю, наскільки тут шовк відіграє роль, але воно легеньке, воно тоненьке, ну, звичайно, триста п'ятдесят метрів на сто грамів. Дуже гарно воно о, виходить. Ну, метраж мені подобається самій. От, і, в принципі, в принципі, можна якусь таку класну модель о, в'язати. Я в'язала резинку бабусиними. До В Т О вона була е, страшна. Тобто це той варіант, коли е, прання, воно вирівнює петлі, вони стають такі більш, бачите, от рівненькі. Бо зазвичай в мене вони страждають. І резинка, якщо вона така, як я кажу, косорила, то доводиться в'язати класичними. А в даному випадку ні, мені все подобається. Ось, ну і тут ось лицьова гладь, бачите, воно більш чітко видно. Ну, хоча ось є, бачите, петлі, які ось не встали, трошки залишаються. Тому, в принципі, при правильно продуманій моделі все у нас, ну, можна в'язати, вийде класний, класна річ. Це альпака, це меринос, це шовк. Це буде дуже тепле, теплий, гарний, класний светр. Якщо цей артикул зустрінете десь від Pecci Filati, я рекомендую. Він суперовий. Ну і, в принципі, якщо ваша задумка дозволяє вам в'язати отакий більш, ну ось, тут погано видно його, такий більш а, прозорий варіант. Зараз на темному спробую вам показати. Тобто, цей він такий, бачите, ось. Тут така велика спиця бралася, я думаю, що може три з половиною чи три сімдесят п'ять навіть. Ось, і мій, ось, бачите, якщо лицьову брати, ось, у мене воно тут, ну, ну, набагато щільніше, але це залежить від моделі, яку ви хочете в'язати. Чи робила би я сюди якийсь підмот, наприклад, ну, пряжа така, вона рівничного нібито, ну не нібито, вона рівничного типу. Чи робила би я сюди підмот, я не знаю, бо мені здається, підмот тут буде зайвий. От. В дві нитки це зовсім буде просто шуба шубна. От.
Тому в одну нитку спиці три, може три двадцять п'ять і ідеально, ідеально в'яжіть ваш ідеальний светр. У мене тепер вона в двох кольорах, я щаслива, я довольна, тепер знайди би час, знайди, де би знайти час, щоб його в'язати. От в цілому класна нитка, хто не пробував, можете спробувати, але так само відштовхуйтесь від того, що ви любите носити і е, яка у вас зима. Якщо тепло, то, можливо, вам буде в ньому, в ньому ну, жарко. Бо те, що чула я про нього, ну, я ще не носила, не можу сказати, те, що чула я про нього, це те, що він дуже-дуже теплий артикул. От. Тому я, чесно кажучи, не уявляю паеллу, <laughs> яка йде товста, там, мабуть, сто п'ятдесят метрів на сто грамів, я не знаю, то просто виходить зовсім шуба. От. А SMARTIES ідеально. Такий класний. Зараз навіть прикладу до шиї. Ну, хоча, дивіться, дуже чутливим, дуже чутливим, можливо, не підійде. Чого? Бо саме от на шиї, ну, у мене це така найчутливіша частина тіла, на шиї я оцю волосатість альпакову трошечки відчуваю. Тобто одна волосина, якщо з горлом щось в'язати, обов'язково мені десь буде трошки підколювати. От. На декольте воно не так відчувається, от на шиї я трошки відчуваю оцю волосатість, оцю, так, таку альпаковий цей ворс, який може трошечки десь підколювати. А в цілому нитка класна. Кардігани, светри якісь, суперово було б. Прямо я так вже, я вже майже зв'язала. Маю надію, що вам було корисно. В'яжіть із задоволенням. Гарного дня!